Добавили новий функціонал в наш пайплайн – це написання особистого reject у при відмові кандидату. Заходимо в пайплайн. Наприклад, ми бачимо, що цей кандидат для нас не є підходящим, і ми хочемо йому відмовити. Натискаємо на карточку і переносимо на останній step в нашому пайплайні, який називається Reject. Фіксуємо. І при цьому у нас з'являється таке віконечко з запитанням, чи ми справді хочемо відмовити цьому таланту. Натискаємо так, і в нас відкривається нове вікно, в якому є вже попередньо написаний від нас лист, який ви можете виправити, написати повністю там якісь ту причину для відмови, яка є релевантною саме для цього таланта, повністю її виправити, наприклад, і відправити таланту. При цьому він отримає лист, що його статус перенесений на reject, і коментар від рекрутера. Або можете залишити запропонований нами лист, і тоді відправиться саме він. Гарної вам роботи в команді і вдалих талантів!